Гарні новини з фронту обіцяє вже невдовзі українська влада. Про що саме йдеться, розкажу вже зараз. Це «Фабрика новин», я Катерина Федотенко. Спокійно, майте терпіння. Це цитата керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Він написав це після того, як в мережі почали з'являтися повідомлення, що Збройні сили України продовжують контрнаступальні дії в Луганській області. Про що конкретно йдеться, нині невідомо. При цьому народний депутат та заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки Юрій Мисягін зробив репост допису Єрмака та написав, що Луганщина – це Україна. Ймовірно, мова про два міста, зазначають у засобах масової інформації. Уже декілька днів мережею шириться інформація, що Зе Ес У просуваються в напрямку Кремінної. Водночас у новому зведенні від Генерального штабу України жодної інформації про контрнаступальні дії немає. Військові відзвітували лише про обстріли населених пунктів Луганської області та збільшення кількості втрат серед особового складу армії окупантів на цьому напрямку. Інформацію про те, що Зе Ес У уже в Кремінній, заперечує і голова Луганської обласної воєнної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, нині місто залишило лише військове командування російських окупантів, а бої точаться недалеко від міста. Далі цитата. Те, що наші військові вже звільнили Кремінну або вже зайшли на її околиці, не відповідає дійсності, але вже недалеко від Кремінної йдуть бойові дії. І можу сказати, що військове командування певної ланки, яке знаходилося в Кремінній, тепер переміщене в Рубіжне. Кінець цитати. За словами Гайдая, окупанти намагалися контратакувати в бік Лимана, проте Збройні сили України відбили всі штурми. Тому зараз російські військові підтягують на фронт резерви. Тим часом ресурс Deep State повідомляє, що на Сватівському напрямку тривають позиційні бої у лісах Кремінної. Російські окупанти перекинули до цього сектору додаткові сили, у тому числі найманців із Пе Ве Ка «Вагнер», зокрема колишніх ув'язнених. Зацитую. На Сватівському напрямку продовжуються позиційні бої в лісах Кремінної. Ворог перекинув значні сили в даний сектор, в тому числі зеків з Пе Ве Ка «Вагнер», і пробує відкинути наші сили з районів Площанки та Червонопопівки. Поширене на каналах повідомлення про взяття Кремінної є простою вологою фантазією. Кінець цитати. Також аналітики зазначають, що ситуація на даній ділянці фронту в Луганській області залишається складною та напруженою. Я ж нагадаю, що трасу Сватове-Кремінна наші воїни взяли під вогневий контроль наприкінці жовтня, і відтоді експерти прогнозують поступове звільнення області. Однак наголошують, що звільнення Луганщини дається українським військовим вкрай складно.
Друзі, давайте перевіряти і довіряти лише офіційній інформації. Це «Фабрика новин». Підпишіться і поставте лайк цьому відео. А ще ви можете підтримати нас. Усі деталі в розділі «Спонсорство». Ще побачимось.